Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. У цьому випуску поговоримо про відкладену декомунізацію, гідну відсіч і удари по центрах прийняття рішень. 10 квітня депутати проголосували за повернення доплат у 30 тисяч гривень військовим, поліцейським та співробітникам ДСНС. Але цього тижня, 2 травня, міністри оборони і внутрішніх справ, головнокомандувач ЗСУ, голови Держприкордонслужби та СБУ виступили проти законопроекту. Мовляв, пропозиція не враховує особливості проходження служби та інші проблеми. Підхід до оплати має бути більш диференційованим та розробленим спільно із представниками військовослужбовців та командуванням. Вищий антикорупційний суд взяв під варту мера Одеси Труханова із правом внесення застави у 13 мільйонів гривень у межах справи про завод «Краян», за якою Труханова і ще низку держслужбовців звинувачують у завданні бюджету міста збитків на понад 100 мільйонів гривень. Неочікувано мер Києва Віталій Кличко заявив, що хоче взяти мера Одеси на поруки. Мовляв, у цьому випадку мова йде не про прізвища, а про принципи. І це вже третій мер, якого фактично прибрали через суд. Але як мова може йти не про прізвище, якщо у Труханова є російське громадянство? А з літа 2017-го в Одесі відбулося понад десяток нападів на громадських активістів та журналістів.
Я просто хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила.
Врешті за міського голову Одеси вніс заставу депутат промерської фракції «Довіряй ділам». Цей тиждень подарував нам неймовірно приємне відео. Українські безпілотники 3 травня намагалися атакувати кремлівську резиденцію Владіміра Путіна.
Бейте по центрам принятия решений.
Принаймні так кажуть російські ЗМІ, а наші кажуть, що не знають, які це безпілотники. <laughs> Та хай там як, відео гарне. А 4 травня українські сили ППО вперше збили ракету «Кинджал» за допомогою «Петріота». Також серед хороших новин з боліт у Нижньому Новгороді підірвали автомобіль російського бойовика і пропагандиста Захара Прилєпіна. На момент запису Прилєпін поки живий. Його стан оцінюють як стабільно важкий. Судячи з усього, це якісь внутрішні розбірки, але читати про цю гризню павуків у банці приємно. Особливо зважаючи на те, що Прилєпін заявляв, що вбивав українців у великих кількостях у бойових діях на Донбасі. Відкрито підтримував анексію Криму та створення самопроголошених ДНР та ЛНР і певний час був радником ватажка ДНР Олександра Захарченка, до якого може незабаром приєднатися.
В строгом соответствии с графиком.
Міністр культури Ткаченко нарешті заявив, що герб СССР на монументі «Батьківщина мати» замінять на тризуб. І вже готується проектна документація. Але, як показує практика, перш ніж радіти, треба дочекатися фактичної заміни.
Мы им сейчас придумываем коварный план.
Ким точно можна пишатися уже зараз, так це 13-річною вокалісткою Софією Самолюк. Дівчина відмовилася від участі в міжнародному конкурсі Санремо Джуніор 2023 в Італії через участь у ньому представника Росії.
Dear audience, I'm on the stage to say that I decided I cannot sing today.
I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than 500 Ukrainians children. So I cannot sing on the same stage with the representing of the terrorist state. Thank you all for understanding. And I do believe that next year, the terrorist country will not be here. Please, stay with Ukraine.
А на сесії парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва в Анкарі українська делегація розгорнула наш прапор на знак протесту проти російської делегації із колорадками. Після цього в кулуарах заходу росіянин спробував відібрати наш прапор, через що абсолютно справедливо отримав на горіхи. А на цьому моменті я закликаю вас поставити лайк новинному випуску або допомогти розвитку каналу. До речі, цього тижня йому вже стукнув рік. Можете привітати мене в спільноті під відповідним записом і відповідайте на питання, яке я там поставила, будь ласка. А ще ви можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. У американському виданні Vice вирішили, що взяти інтерв'ю міжнародно визнаної злочинниці – прекрасна ідея. В Гордона вчилися.
Игорь Гиркин, безусловно, историческая фигура. Его ответы на мои вопросы – это не просто свидетельские показания, это история.
Так звані журналісти поговорили з російською дитячою омбудсменкою Львовою Біловою. Та, звісно, заявила, що РФ українських дітей не викрадала, а рятувала, і назвала самопроголошені ЛНР ДНР окремими державами. Загалом нічого нового. Але мені не давало спокою питання, що ж наштовхнуло видання на такий відчайдушний крок. І я знайшла відповідь. У New York Times повідомляли, що інтернет-видання Vice готується подати заяву про банкрутство найближчими тижнями. Попри спробу РФ прибрати згадку про агресію щодо України, 27 квітня Генасамблея ухвалила резолюцію ООН, яка містить жорсткі формулювання щодо Росії через її вторгнення. Зазвичай представники Китаю утримувалися від підтримки подібних резолюцій, але не цього разу. І чомусь протягом тижня ЗМІ активно роздували з цього велику перемогу. Але ж таке голосування не показник зміни позиції Пекіну. Можливо, КНР імітує нейтральність, адже так ні разу і не назвали Росію агресором. Я ніколи не втомлюсь додавати цей мем.
Комуняку на гілляку!
У Нідерландах поліція піймала п'яного водія з українським посвідченням на ім'я Бориса Джонсона. За даними поліції, невідомо, як саме чоловік отримав підроблені водійські права, але документ вилучили. На Львівщині демонтаж пам'ятника радянських часів відтермінували до осені, бо лелеки звили на ньому гніздо. Секретар робочої групи з питань декомунізації при Львівській ОДА пояснила, що десь у червні будуть лелеченята і треба чекати осені, поки птахи полетять у вирій. Тоді вже можна буде гніздо помістити на автомобільне колесо і перенести на дерево. І на цьому з новинами тижня поки все. Діліться враженнями в коментах, підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте ЗСУ. І якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, можете допомогти мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!